Хожу жебраю, як бомж по аптеках. Купив таку Лапімун ГЕМ-2. Ну, вже сказали 300, ну це так, <laughs> не дешево, але що зробиш, поголів'я треба переколоти. Приступаємо до такої. Правда, її чуть маловато, 5 кубиків, то виходить по пів дози на кролика. І от внаслідок такого в нас і немає, і не буде кролик. Пропадали як і самочки, так і молоднячок. Ти як? Був не готовий, тепер хожу жебраю, як бомж по аптеках. То в того чуть, то в того. І отак якось зараз назбираю. Купляв і лапімуну, і сумської. Новини такі невтішні. Дивіться, маю. Купив Лапінум ГЕМ-1, буду тестувати. А я вам казав, найкращий час знати, коли працює гемка, коли ні, це мати цю гемку, чи працює вакцина, мається на увазі, і мати гемку і зразу тестувати лапіном гем просто. І лапіном, не лапіном, а Тарасова. І пувак має дві баночки, теж протестуємо. І вже буду тоді знати, що працює, що не працює. А також взяв, добре, що є колеги, що займаються вакцинами, так само шкірою, всім, і вакцинами, і кормом. От накупляв так, накупляв шприців, накупляв ГЕМ-2, буду тестувати теж. Зараз покажу. ГЕМ-2 накупляв, далі. Далі накупляв Сумської. Так, зразу ж поставив вакцину. Санька на щось закрив. Кажу, не закривай, а він взяв, закрив, типа тут гемка не зайде. Кажу, ти що, дурний чи що? Наоборот, кажу, треба відкривати, щоб чистий воздух заходив. А він взяв, закрив. Та Саньок. Будемо дивитися, що в нас є.
Так, самчики ці цілі, що, ну, вони вакцинувалися, ті, що домашні, нормально, все. Але все одно щось таке, постійно щось таке, щось дохне. Тут одна самочка пропала, це молода самочка, і вона, напевно, не була провакцинована. Ну, недавно не була перевакцинована. Так, і маємо проблемку. Один самчик рипнув продажний. Продажний той, що йшов на продаж, на розіграш. Цей самець рипнув. Зараз бігом перевакциновуємо молодих, ну, інших двох, і подивимося, що буде. Хлопці, ну, розумію, що є проблема, але якщо, боронь Боже, рипне, я обов'язково вигодую класних самців, ну, будемо надіятися, що все буде добре. Обов'язково вигодую класних самців, обов'язково розіграємо їх. Ну, у мене ще є, правда, тут один чи два самці великих, ще само собою. Цей, по-моєму, такий, що, ну, я тримав, я знав, що таке може бути, знаєте, тому я був готовий до того. Так що, ну, все має бути добре. Буду знімати репортаж, ну, не репортаж, а огляд кожного дня з ферми і буду показувати, в якому стані, і що пропадає, що не пропадає. Обов'язково триматиму вас в курсі, яка вакцина працює і яка не працює, і буду показувати це на своїх кролях. Купив таку Лапімун ГЕМ-2. Бачимо. Получається, доза коштує в нас зараз, я взяв за 200 з чимось, 210, 190, 210. А от вже подзвонив на базу в Рівне, а там мені сказали 300. Не знаю, як, де, як в кого. Відпишіть. Чекай, не фокусується. Ну, вже сказали 300, ну це так, <laughs> не дешево, але що зробиш? Поголів'я треба переколоти, передути, щоб все було добре. Все, коротше, розпаковую і працюю, гачу все прокалювати. Лапімун вже всю вигатив, пуста. Приступаємо до такої. Правда, її чуть маловато, 5 кубиків, то виходить по пів дози на кролика. Що виходить? Я вам потім покажу. Все майже проколов лапімуном. Майже все, всю сторону цю, там ту малу кімнату. З тієї сторони всі самки, з тієї сторони всі самки робочі. І такі робітничі, як то кажуть. І зараз, може, ще тут в мене ще є баночка, грію саме лапімуну на 10 штучок. Що хватить, то хватить, що не хватить, доб'ю сумською, все остальне сумською. І тоді я вам розкажу результат.
І на молоднячок попробую ще дві баночки Тарасової. З цієї сторони зроблю їх і проколю, і побачимо, що буде, чи то буде добре, чи ні. А цю сторону, певно, що буду бити сумською. І побачимо, що буде краще. Вийшов на двір трошки, думаю, знаєте, розряжу обстановочку. Розряжу, бо трошечки так, блін, як засів сюди, як почав це все прокалювати. Ну, подивимося, як воно буде. Вже завалив всю сторону цю, верха, все лапіном ГЕМ-2. І ті так само, все що, теж лапімон ГЕМ-2. І получається, що велику кімнату теж лапімон ГЕМ-2. Весь низ, те, і з тамтої так само сторони. А це вже все почав валити сумською. Тут хлопці до мене дзвонять, кажуть, де ти пропав? 1,5 години тебе немає на зв'язку, за машини треба дзвонити, а тебе, каже, немає. Хлопці, 1,5 години <laughs> валю, працюю, наганяю, як то кажуть, упущене. І то ще не все. Ще не все. От добре, що у нас є хлопці, що займаються. Дякуючи Вадіму, поїхав, трошки взяв, купив ще такий, позбирав всіх, що треба і не треба. Лапінум гем просто, думаю, якщо не хватить хоч цією першою, бо я думаю, що в мене перша гемка, не друга. Що хочу сказати? Телефоную в Рівне на базу. Колись ця, як то її звати, Анна Олександрівна дала мені номер на базу і каже, слухай, дзвони туди, там є в наявності завжди, купиш собі там нормальні свіжі вакцини завжди. Раз взяв, другий раз взяв, потім хлопцям дав, хлопці скуплялися, раз була в них гемка, скуплялись, другий раз була гемка, скуплялись. І телефоную тут я, кажу, мені треба взяти декілька вакцин, сьогодні субота. Я думаю, вирішив, думаю, зателефоную. Ну, била не била, думаю, мало ли, може працюють сьогодні. Добрий день, добрий день. Ну, я вже не записував цієї розмови. Треба вакцину. Каже, ви знаєте, який сьогодні день? Кажу, сьогодні субота. Ага. Каже, то виходить, вчора вам, каже, її не треба було в п'ятницю, а сьогодні вже, каже, стало треба. Бляха, знову мух багато так. Треба щось з тими мухами знову робити. Де вони взялись, не знаю. Коротше, каже, вчора вам не треба було, сьогодні вам треба вже вакцини. Ви в курсі, каже, що сьогодні субота? Кажу, я в курсі. А що так? Що вчора не треба було? Кажу, бо вчора не здихали, кажу, почали пропадати ввечері. І кажу, сьогодні, кажу, я рішив все поїхати, треба купити, все провакцинувати. Вона каже, я не працюю, ну то до понеділка, каже, будете чекати. Кажу, ну вже не виходить. То кажу, буду чекати до понеділка. Кажу, трохи, звісно, пропаде до понеділка.
Але кажу, ну, відтягуємо процес весь. Вона каже, то що зараз, виходить, здихають? Кажу, здихають. І вона тоді каже, а ви в курсі, що якщо здихають, вже колоти не можна? І тут такий парадокс. Я тут всіх вчу, кажу, хлопці, якщо кролики здихають, то їх треба прокалювати. Ми вже неодноразово таке робили, проколюєте, щось пропаде, щось не пропаде, щось виживе. І все далі буде, ну, не перший раз таке, не перша ферма вже таке робила, і не перший день живемо, всі завжди таке робили. А тут, виходить, продавщиця починає мене вчити. Я кажу, ви розумієте, кажу, ви на теорії вас так навчили, що не треба прокалювати під час гемки. А у мене, кажу, я практик, в мене практика. Кажу, ми під час гемки зразу колем, бо лікарства просто немає ніякого, але варіант, шанс щось спасти є. І так як ми вже декілька разів це робили, то ми, ну, скільки під час гемки може пропасти? Ну, процентів 30 максимум, 10, 15, 20, ну, я думаю, до 30, більше ще нікого не пропадало. І тут, виходить, такий парадокс. Коли <laughs> я вчу людей, що треба під час гемки колоти, а тепер люди до мене дзвонять, чи там пишуть і кажуть, ну що ти розказуєш, як колоти, коли, от, наприклад, коли в нас дохнуть, в аптеці, каже, говорять, що колоти не треба, бо вже заражені, а ти говориш, що треба проколоти. І от внаслідок такого в нас і немає, і не буде кроликів. Через те, що піде одна баба в ветаптеку, послухає продавців, друга баба піде. Я в дві ветаптеки сьогодні телефонував, ну, в одній купляв, в одну телефонував і потім ще в іншу, теж три аптеки. В одну телефонував, двох купляв. То всіх трьох сказали, що під час гемки колоти не можна. І так як зараз у нас молоді кролярі, що починають тільки кроликами займатися, вони, можна сказати, може там нас не знають, що так, ну ті, що там поголовно так гарно займаються кролями, не знають. А будуть слухати тих, що колись тримали, бабів, дідів, і ті їм скажуть, все, якщо дохнуть, бий, і все, морозилку продавай, толкай, і значить то не твоє. Кролики завжди дохнуть, кролики делікатні. Пішов я перевірив, казав Саньок, що здохло два самця, цих, що я мав розігрувати. Але, слава Богу, пропав тільки один поки що. Подивимося, може два, може пізніше, ну, тих два очухаються і будуть живі. І в мене там є ще один такий, теж, також великий, гарний кролик. Ну, побачимо. А якщо ні, ну, не буде третього, то, ну, прийдеться вже вирощувати щось з нових, з молодих. Ну, коротше говоря, я щось придумаю, завжди щось придумаю. Тому Буду старатися викидати вам відео зараз кожного дня після проколювання і буду дивитися, буду експериментувати. Проколов, так як вже казав, все племінне поголів'я ще раз проколов Лапінум Гем 2. Верх весь молодняк проколов сумською, пропадали як і самочки, так і молоднячок. А молоднячок взагалі вчора вечором прийшов, то пропало, кров з носа пішла. Ну, коротше говоря, як я поняв, що то гемочка, тому що легені, я їх зразу розрізав, і не легені, а печінка була біла, така як, ну, варена. Більше всього, що це не гем 2, а гем перша. Бо гем 2 колись в мене як було, то там м'ясо жовтувате таке йде, і вроді по внутрішніх органах не докажеш, що це, ну, що це гемка, тому що воно більш-менш однакове. Деколи пускається кров з носа, деколи не пускається, але внутрішні органи залишаються однаковими, майже як здорові. Але м'ясо має такий жовтуватий відтінок. То я так думаю, що це гем перша. Ну, будемо бачити, зараз проколю ще дещо. Ще в мене є дві тарасових. Десь тут. Дві тарасових і гем першу. О. Залишилося, я колись нього купляв. Ну. І подивлюся, бо молоднячка проколю, не буду крепко там ризикувати, бо теж кажуть, як яка партія. І також просто лапінум гем. О, без 2. Ну, фокусуйся. Коротше, ви поняли. І зробимо такий експеримент. Коли ж ми зробимо, як не тоді, коли кролі дохнуть. Знаєте, тут немає чому радіти, але для себе буду знати, і ви побачите, яку потрібно колоти вакцину, а яку не потрібно. Підписуємося на канал і, ну, якщо я буду мати час, то буду зараз вам слідуюче відео знов скидати там завтра, післязавтра, ну так, через день. І буду показувати, ну буду старатися показувати, що пропало за ті дні. Підписуємося на канал, донатимо на ЗСУ, тому що збір в нас вже проведений, ну як дозбируємо, трошки грошей вже наскидали, мені небагато, 5700, я ті гроші вже перевів на автомобіль, вже одна жіночка поїхала за автомобілем. Чому не я? Тому що, по-перше, назбирали 5700, ну це взагалі нічого. І по-друге, ну, більшу частину назбирали інші хлопці. Я їм докинув, і виходить, там знайшли машину в Фінляндії, по-моєму, Hyundai Santa Fe.
Четвертого року друге, трошки, кажуть, таке до роботи, але хлопцям піде. Там відреставрувати, там ходову трошки підробити, підшаманити. І кажуть, що стан вроді більш-менш. Відправили жінку, не було кому поїхати, і я не мав як поїхати, тому що з цим кормоцехом, кормами, нема часу. Кажу, хлопці, я не підготувався. Вони кажуть, все, вчора купили машину, сьогодні, каже, когось треба на добровільній основі відправити. Кажу, не маю як, ну давайте через тиждень. Каже, через тиждень треба, щоб машина вже була тут. І жіночка согласилася, получається, ну теж родичка цього вояка. Согласилась, поїхала. Коротше, якщо вдасться мені зняти, я вам зніму, покажу цю машину, яка приїде, в якому стані, і, ну, покажу, куди пішли ваші гроші, ті, що ви донатили. Також, якщо хочете, я знову ставлю силочку знизу на свою картку. Можете, ну не обов'язково вже там 300 гривень, хтось може 20, 50, хто скільки може. Продонатьте, я також те все відправлю туди і потім вам покажу, на яку ви машину продонатили. Все, дякую за увагу, підписуємося на канал, поширюємо відео і слідкуємо, що буде далі. Коли буде розіграш, ще не знаю. Всім пока, всім удачі, на все добре, слава Україні, героям слава!